Значить, що мені потрібно для біляшів? У мене 600 грамів борошна і 200 грамів фаршу. Фарш у мене, як завжди, змішаний курячо-свиний і вже з помеленою цибулькою. Це з заморозки. Потрібно буде столова ложка сухих дріжджів. Тут 10-12 грамів, якщо у вас живі дріжджі, в 3 рази більше. Столова ложка, ой, чайна ложка солі і 2 чайні ложки цукру. І я буду використовувати ще і молоденький кріп, і цибульку до фаршу. Це щоб тісто було нейтральне. От все, що потрібно. І я додам зелень фарш, і, звичайно, сіль у фарш, і мелений перчик до смаку. Що ми з самого початку робимо? У мене є тут 400 грамів така кружечка. Тут половина холодної води. Я доливаю гарячої, нам потрібна вода тепла. Висипаємо сюди цукор, сіль поки що не висипаємо. І висипаємо дріжджі. Все гарненько змішуємо і залишаємо, щоб почали працювати дріжджі.
Нарізали цибульку дрібненько і додаємо до фаршу. Обов'язково потрібно гарненько приперчити так до смаку. Можна додати якісь прянощі, які ви полюбляєте.
Якщо фарш буде не смачний, не солоний, то і вся страва буде несмачна. <clears throat> Ось так. Дріжджі дуже гарно піднялися. Ось так, дивіться, як піднялися дріжджі. От, і зараз будемо змішувати. Яйце я фарш не додаю. І перемішую, фарш наш готовий. Він дуже ароматний, пахне і кропом, і молодою цибулькою, і трішечки свіжомеленим перцем. Якраз те, що нам потрібно. Нехай стоїть, тому що він ще такий трішечки навіть мерзлий. Так, і ось тепер робимо тут таке заглиблення, додаємо сіль, і сіль розмішуємо так, щоб не була вона в одній кучі. І виливаємо сюди. Теж яйце я не додаю. Дивіться, як гарно піднялися дріжджі. Це означає, що вони гарно працюють. Отак. Тісто нам потрібно замісити, щоб воно було ріденьке. Тому що ми будемо виробляти в олії, з олією. Якщо хочемо, щоб у нас були тонесенькі такі біляші, тонкі-тонкі і хрусткі, смачні, то нам потрібно зробити тісто таке, щоб було ріденьке. Якщо ви бачите, що у вас тісто густе, можете додати водички небагато. Додавайте по мірі того, як ви будете замішувати, і бачите, що тісто густе, вам густе не потрібно.
Ось таке нам потрібно тісто, щоб було. Ось таке. Воно зовсім рідке, воно зовсім липне до рук, але саме так нам і потрібно. Фарш у нас готовий. Тістечко готове. Отак підбираємо, накриваємо і відставляємо. Нехай тістечко підходить. Ось так.
Так, з одним впорались. Тісто у нас знов аж отак підійшло. Це вже другий раз, тому що перший раз взагалі ледве не втекло. Ось так. Гарне таке тісто. І настоявся фарш. Єдиний недолік, його трішечки замало. Обов'язково беру шпадель, він просто необхідний, і олія, тому що виробляти будемо з олією. Сковорідку поставила на газ. Нехай прогрівається, тому що це все робиться дуже швидко. Олією збризкуємо щедро, тому що тут олії потрібно щедро. Ось так. І викладаємо сюди наше тістечко. Ось так. Воно таке м'якусеньке, живе і сильно-сильно липне до рук. Ось таке, бачите? Але ми його олійкою, і воно буде таке податливіше. Ось так. На руки. О. Мені дуже подобається з таким тістом працювати. І ось тепер я просто ось такі нариваю. Там які, дивлячись, які ви полюбляєте. І ось так. Руки постійно, щоб у вас були в олії. У мене вже є на каналі, як готували і з донею ми готували, але все рівно багато коментарів, і люди пишуть, покажіть, як ви це робите. Ну, в мене не було наміру показувати вам це сьогодні, але захотілося таких смачненьких домашніх біляшиків, просто щоб, я не знаю, як ви, а в нас так сісти поїсти зараз не дуже хочеться, отак просто сісти і поїсти, а так біляша з'їв, якийсь шматочок, може, огірочка десь, а ні, зелененька цибулинка чи редисинка, щось є, ото й вся їжа.
Трішечки їх підкатую отак, щоб вони були отак. Щоб вони трималися кулькою такою. Сюди наливаємо олійки в сковорідку багатенько, тому що біляші полюбляють олію. Отак, рукою змащеною олією підкатується дуже гарно. І тепер що я роблю? Не перевикачую, нічого такого не роблю особливого. Просто в кожен отак. Дивіться. Беру шматочок і всерединку, поки що викладаю отак. Фаршу, як вам заманеться. Хочеться більше, менше, як ви хочете. Отак. Не рекомендую вам робити всі відразу, тому що, щоб вони не розпливались. І тепер дивіться, що я роблю. Руки змащені. Просто отак звертаю. Дивіться, вони беруться до рук, беруться. Отак, перевертаю швом сюди. Робоча поверхня постійно в олійки. Ось так. Тепер розтягую, щоб м'ясо було рівномірно розтягнуте. Ось так, рівномірні вони. І беру цим шпадельком, отак, і викладаю в олію. І знову ж таки змащую це місце, де я роблю. Стягую до кучки, ось так. Закручую, розтягую руками, придаю форму. М'ясо, щоб було рівномірно розтягнуте, фарш. Шпадельком і на сковорідочку. І так далі. І так роблю всі. Дивіться, які вони виходять. Гарні. Ось так. Обов'язково шпадельком. О. І беремо ложкою, поливаємо зверху ось так розігрітою олією, щоб вони були такі пухирчаті-пупирчаті. Ось дивіться, які вони виходять такі з пухирцями. Дуже гарні. Це не на повний вогонь, не на великий вогонь, середній вогонь. Можна зробити швидше, але м'ясо може не приготуватися. Ось дивіться. Однією рукою не дуже зручно, але дивіться, я їх перевертаю, вони такі пухнасті. Пухкенькі-пухкенькі.
Ось і все, всі наші біляшики посмажилися. Смачні, рум'яні, ароматні. Дивіться. Чи? Яка шкуринка хрустка. Вийшло їх 12 ось таких біляшиків. Вони полежали, ці хрусткіші, ці м'якушенькі, дивіться, можна отак. Погляньте, яке тонесеньке тісто. Гляньте, як пелюсточка. Ось так. І скільки багато начинки. Оце самі справжні біляші, де тіста мало, багато начинки, і вона тонесенька, і вона гарно просмажена.